Знову з вами і хвилічка часу я до вас завітала привітатися з вами, привітати зі святом, з Всесвітнім днем працівників культури і майстрів народного мистецтва, всіх, хто до цього причетний. Я дякую кожному, хто продовжує тримати культуру на крилі і робить все для того, щоб наша культура і мистецтво жили. Хоч вороги це намагаються вбити якомога швидше, всіма способами, але справжні митці, віддані мистецтву та культурі, вони всіма силами тримають культуру на крилі, примножують її, зберігають, і це прекрасно, це свого роду культурний фронт. Тому продовжуємо і на мистецькому фронті, і на культурному, і на молитовному, і кожен на якому фронті стоїть, е, торувати шлях до нашої перемоги. Нехай Господь нам цьому допоможе. Ну що ж, дорогі працівники культури і мистецтва, ще раз мої найщиріші вам вітання. І хто, як не ми, знаємо, що мистецтво сила невмируща, його ніщо не може вбити, талантів ненька багатюща, тому мистецтву вічно жить. Таланти може показати родина творча залюбки і чудово вміє дивувати, бо всіх сюди ведуть стежки. Мистецтво сила невмируща, воно й Україна навіки, тож участь наша є цілюща, хай світять нам усі зірки. Нехай так і буде, хай світять нам усі зірки, які тільки можуть світити, щоб наша культура і наше мистецтво жили. Напевно, неспроста, бо нічого випадково не буває. Всесвітній день працівників культури і народного мистецтва саме чомусь в листопаді, тоді, коли е, багряне та золотаве листя падає додолу, кружляє в танці, в різному танці, а танець це і є мистецтво, то, напевно, і тому е, цей день, Всесвітній день працівників культури і майстрів народного мистецтва, припадає саме на листопад. Отже, уже на дворі листопад і золотий в повітрі танець, що завітав у рідний сад, неначе осені обранець. Багрянець з золотом змішав, мов на балу усе вальсує, падолист осінь так втішав, благання листя він не чує, мов медальйонів коловерть, і вальс, і полька, і ніжне танго, десь цілий танець, десь і чверть, ще й фантастичне теж фанданго.
Цей падолист чарує всіх і танцем, і музикою вітру, він килим стелить скрізь до ніг, мов різноколірну палітру. Осінній танець падолист і шелест листя під ногами, листочок кожен танцюрист, ми є для них всіх глядачами. Цей невблаганний листопад в повітрі робить реверанси, завжди виходить на парад, співає йому вітрець романси. Так воно і є. Саме листопаду вітер співає романси і під музику вітрів танцює золотаве багряне листя, яке той самий вітер відірвав від гілки. А я бажаю щиро кожному з нас, щоб нас ніхто й ніщо не відірвало від рідної домівки, від рідної землі, від рідної культури, від всього українського. Будьмо всі благословені Господом. Ще раз зі святом всіх працівників культури, майстрів народного мистецтва. Буду з вами прощатися. До наступної зустрічі, яка обов'язково буде. А сьогодні знову була ранкова кава, поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. Будьте всі бережені Господом.